Де в Дніпрі скуштувати найсмачніші сінабони? Звичайно, у кафе «БРЮНЕТ». Я Баритон, це Світ закладів, і сьогодні ми робимо огляд на цей заклад. Ходімо! Заклад знаходиться за адресою Яворницького, п'ятдесят п'ять. До речі, БРЮНЕТ є система лояльності. За цим ку ар-кодом ви можете зробити собі картку і отримувати п'ять відсотків з кожного замовлення. Ми замовили карбонару, а також ось такий гарбузовий крем-суп. З напоїв у нас hot butter ром і апельсиновий чай. І на десерт у нас сінабон три молока і сінабон з вишнею.
Ця карбонара не поступається тій, яку куштувала в Італії, а засмажена панчета з сирним соусом надають необхідного смаку.
Цієї осені я прям підсів на гарбузові крем-супи, і про це я можу сказати, що, по-перше, прикольно, що в нього не надто рідка текстура. А шматочки дроблю і чиабата з вяленими томатами створюють ту саму неповторну родзинку. Тому обов'язково спробуйте, друзі. Щодо сінабонів, я погоджуюсь з думкою цього закладу, вони справді нереально смачні. По-перше, ідеальна пропорція кориці. По-друге, я обожнюю вишню, тому мені дуже сподобалось м'яке тісто. Ось це все. Муа!
Та справжнім любителям згущеного молока я би обов'язково рекомендувала скуштувати цей синабон. Він надзвичайно солодкий та смачний.
Як вона сказала, така сахарна кома.
Так. Hot Butter Rum – це ідеальне доповнення до осені.
Так, бачите, трошки мекнула, вже <laughs> замедлилась.
Рахунок склав тисячу сто шістдесят гривень, ціни на екрані.
Загалом це дуже класне місце зі своєю естетикою і неповторним смаком. БРЮНЕТ – це смак життя, і я рекомендую вам його спробувати. А ви, друзі, пишіть в коментарях, чи були ви тут, які страви скуштували і які у вас враження. А головне, куди нам завітати далі. До зустрічі!